У Києві затримали чоловіка, причетного до вибуху на пошті. Атомні станції зменшили потужність вироблення світла. Чому? А ще як нас дивує погода на вихідних? Про це я не тільки розповім далі. Вітаю вас, я Ірина Кондрачук. Ви дивитесь TSN Онлайн. Ставте вподобайку цьому відео та обов'язково коментуйте, що вас вразило найбільше. Ми розпочинаємо. Поліція затримала чоловіка, причетного до вибуху на Укрпошті. Це 40-річний мешканець Тернополя. З'ясували, він робив із боєприпасів сувеніри із гравіюванням і відправляв замовникам. Під час обшуку в його квартирі знайшли ще десяток таких. Вибух у сортувальному центрі Укрпошти у Солом'янському районі Києва пролунав напередодні. Постраждали п'ятеро людей, працівники пошти і митники, які разом оглядали посилки. Згодом слідчі виявили у цьому ж відділенні ще одну посилку з вихолощеними боєприпасами. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. Жодної ночі без російських атак. Окупанти випустили по Україні 145 дронів та одну балістичну ракету «Іскандер». Смертоносне залізяче летіло із Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська та з окупованого Криму. Силам оборони вдалося знищити і ракету, і 107 ворожих безпілотників. Утім, є влучання 36 ударних БПЛА на 20 локаціях. 10 безпілотниками лише впродовж години росіяни вдарили по Сумах і знову цілили по цивільній інфраструктурі. 11 людей поранені. У місті вирували масштабні пожежі. Один безпілотник атакував дев'ятиповерхівку. Там вигоріло 5 квартир. Поранені дістали троє дорослих та дві дівчинки 13 і 14 років. Ще один дрон поцілив по двоповерховому житловому будинку. Травмовані дві жінки та двоє хлопців 7 та 15 років. Кілька дронів вибухнули на залізниці, там значні руйнування та пожежі. Під ударами опинилися пасажирське депо і тепловоз. Медична допомога знадобилася двом людям. А напередодні ворожий безпілотник атакував автозаправну станцію. Постраждали четверо містян. А на Донеччині росіяни вбили 8 людей та ще 18 поранили. Серію ударів завдали по Слов'янську, там троє загиблих і стільки ж постраждалих. У місті пошкоджені 10 багатоповерхівок, котельня, кафе, школа та пошта. Під ворожим вогнем була і Костянтинівка, двоє містян загинули та 6 дістали поранення. Загиблий і п'ятеро поранених росіяни учергове атакували Херсон. Після обстрілу із артилерії у лікарні помер тяжко поранений чоловік. Ще четверо містян, які теж потрапили у зону ураження, зазнали травм. А трохи згодом російські злочинці вдарили по лікарні уламком артилерійського снаряду, що пробив стіну, поранено пацієнтку. Під ударом була і Дніпропетровщина. В обласному центрі на території цивільного підприємства внаслідок обстрілу спалахнула пожежа. У Шахтарській та Покровській громадах окупанти понівечили об'єкти інфраструктури.
Ядерна безпека під загрозою. Про це заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Все через вчорашній російський терор енергетики. Ворог вдарив по критично важливих підстанціях. Через що Південноукраїнська та Хмельницька атомні станції втратили доступ до однієї із зовнішніх ліній електропередач, а Рівненська АЕС зменшила потужність виробництва світла удвічі, призупинивши 2 із 4 енергоблоків на прохання оператора енергосистеми. Це, зокрема, стало причиною цілодобового обмеження світла в усіх регіонах України. Сьогодні графіки погодинних знеструмлень діють з опівночі до 24 години обсягом від половини до 3 черг із максимальним обмеженням у пікові години із 16 до 18, повідомляє Укренерго. Ми ж нагадуємо, що ситуація в мережі може ще змінюватись упродовж дня. Евакуацію з 11 сіл Гуляйпільської громади оголосили у Запорізькій обласній адміністрації. Людей вивозять через погіршення ситуації з обстрілами. Попри це, у прифронтових населених пунктах досі залишається близько 9,5 тисяч людей. В самому Гуляйполі, воно лише в 5 кілометрах від лінії зіткнення, досі живуть 8 сотень людей. Правоохоронці закликають мешканців не зволікати, евакуація безкоштовна. Від початку цього року в області поліція вже вивезла із-під обстрілів 337 жителів прифронтових селищ. І до ситуації на фронті: найзапекліші бої точаться зараз за Покровськ. Окупанти штурмують українські позиції, проте захисникам вдається їх відкидати. Одні з найгарячіших боїв у Новоторецькому, Удачному, Молодецькому. На Костянтинівському напрямку ворог тисне у районах Щербинівки, Петрівки, Яблунівки та Русиного Яру. Ще один складний напрямок фронту – Куп'янський. Українські оборонці відбивають штурмові дії противника у районах самого Куп'янська, а також Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки. У свою чергу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Попри складну ситуацію на фронті, минулої доби нашим захисникам вдалося знешкодити 970 російських терористів. Також 39 артилерійських систем та 118 військових автомобілів. Загалом за попередні 1345 днів сили оборони ліквідували майже 1 мільйон 142 тисячі окупантів, 11 тисяч 310 танків, 1533 реактивних систем залпового вогню та 1233 засобів ППО. Повітряний флот окупантів зменшився на 428 літаків і 346 гелікоптерів, а морський – на 28 кораблів і катерів та одну субмарину.
Запальна ніч на Росії: одразу по кількох регіонах країни-агресорки завітали добрі безпілотники. У соціальних мережах з'являються відео яскравих вибухів, які поширюють росіяни. У місті Орьол прилетіло по об'єкту енергетики місцевій ТЕЦ. У місті Владімір вибухнуло на підстанції. Об'єкт, за повідомленнями, зазнав чималих пошкоджень.
Ох ты ж, господи!
А от в місті Ярославль від бавовни постраждав нафтопереробний завод, один із найбільших у регіоні. Він постачав пальне для російської армії. Загалом Україні-агресорці запевняють, що збили 130 дронів. Експорт нафтопродуктів із Росії впав до найнижчого рівня із початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Причинами такого падіння називають комбінацію зупинки НПЗ після українських ударів та посилення західних санкцій. Так, загальний обсяг морських постачань російських нафтопродуктів у жовтні склав у середньому 1 890 000 барелів на день. Це найнижчий показник із початку 2022-го. Блумберг наголошує, це означає, що Москва не змогла зберегти стабільні доходи від енергетики. А останні із запроваджених санкцій, американські, вже створюють проблеми для російської торгівлі, хоча чинності набудуть лише 21 листопада. Велелюдні протести у Латвії. Тисячі громадян вийшли на протести після того, як парламент проголосував за вихід країни зі Стамбульської конвенції. Цей міжнародний документ закріплював зобов'язання країни захищати жінок, зокрема від домашнього насильства. Латвія ратифікувала конвенцію лише минулого року. Втім, цьогоріч депутати вирішили, що боротися із насильством можна й без міжнародних договорів, і постановили скасувати це рішення. Протестувальники звинуватили їх у копіюванні Росії. Москва, до речі, Стамбульську конвенцію так і не ратифікувала. Рішення депутатів не є остаточним. Тепер підписати закон або повернути його до парламенту може президент країни. На це він має 10 днів. Чи вірите ви у те, що глава держави людей таки почує? Свої думки обов'язково залишайте в коментарях до цього ефіру. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН. Настоятеля монастиря, якого звинувачують у вбивстві військового, судитимуть на Хмельниччині. Слідчі закінчили розслідування і кримінальне провадження скерували до суду. Все трапилось на початку серпня. Біля келії монастиря у Старокостянтинові виявили тіло 51-річного чоловіка. Експертиза встановила, його смерть настала внаслідок низки ударів. А згодом з'явилося відео, на якому видно, що потерпілого б'є монах. Загалом він завдав 17 ударів ногами і руками. Слідчі затримали нападника, ним виявився настоятель монастиря. Чоловік, який від травм помер під келією, був військовим. Його рідні ТСН тоді розповіли, що до монастиря пішов на богослужіння та на сповідь. Слідчі встановили, після служби він із ченцем рушив на застілля. Між ними виник конфлікт, і отець на вулиці взявся бити вірянина. Тепер ченцю загрожує 10 років за ґратами.
Допомагати країні навіть після демобілізації. Ветеранів навчають саперській справі. Абсолютно безкоштовно. Спочатку теорія, потім практика на полігоні. Умови максимально наближені до реальності. Один невірний крок і вибух. Звісно ж, не справжній, але із відпрацюваннями надання пораненому першої домедичної допомоги. На одному із таких уроків побувала й кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Затамувавши подих, Денис обережно зрізає траву.
Треба зрізати її, щоб видно було, що лежить на землі.
Десь там, у сухостої та землі, сховані муляжі вибухонебезпечних предметів. Але ви ще не знаєте, що там може бути, та? Для вас це сюрприз?
<laughs> Звичайно.
Денису 33. Він служив у АТО, а з початку повномасштабного вторгнення воював, зокрема, на Київщині, Чернігівщині та Донеччині. Під Авдіївкою отримав важке осколкове поранення голови. Після виснажливого лікування та реабілітації намагався знайти роботу, але безуспішно.
По-перше, з інвалідністю важко роботу знайти. По-друге, після, ну, як ветеранів не особо хочуть брати на роботу.
Тож Денис вирішив вивчитися на сапера. Дізнався про набір із оголошення. У його групі загалом зо два десятки ветеранів. Вони так само хочуть брати участь у гуманітарному розмінуванні країни, бо потенційно забруднених земель наразі приблизно п'ята частина від загальної території України. Зокрема, це ліси і поля, навіть ті, що вже поза зоною ведення бойових дій, каже старший інструктор Олексій Падун.
Гуманітарне розмінування, вони виймають і дають гарантії, що на даній території землі немає жодних металевих елементів на глибині мінімум 15 см, а якщо це потім буде використовуватися як для агроробіт, то під висоту плуга там 45-50 см.
Цей проєкт пілотний, але дуже важливий, упевнена директорка благодійного фонду Олена Вишневецька. Її чоловік теж ветеран.
Для них це безоплатно, фінансується урядом Словенії через ITF. І відбір у нас проходив декілька етапів. Перше – це була психологічна оцінка, і потім ряд тестів і інтерв'ю на мотивацію, на те, наскільки фізичне здоров'я їм дозволяє в цій професії працювати.
Головне у саперській справі, попереджають інструктори, уважність і спокій. Так, металошукач пищить, коли натрапляє на щось потенційно небезпечне. Наприклад, на міну пелюстку. Її потрібно позначити. А от знешкодження – це вже завдання ДСНСників. А наскільки вона небезпечна взагалі?
П'ятку або стопу відриває.
А що найважче виявити взагалі?
Ой, найважче це, напевно, розтяжки.
А чому?
Тому що вони замаскировані.
Доки розпитуємо, які пастки найчастіше розставляють росіяни, чуємо вибух. Це Денис не помітив небезпеку. Не справжню, учбову. На що нарвалися?
На розтяжку.
А далі на полігоні планова, показова детонація для відпрацювання алгоритму дій демінерів.
Кирил, ти мене чуєш?
Ось напарник постраждалого підходить до нього із металошукачем. Він перевіряє, чи є ще щось підозріле, потім надають допомогу. Як це робити, тут має знати кожен.
Турнікет накладається за 40 секунд.
На ношах пораненого виносять до автомобіля і везуть у лікарню, розповідає інструкторка із домедичної допомоги Катерина Помазна.
Найшвидший маршрут, тобто там ми розроблюємо до 15 хвилин. Ми ставимо доступ, так, венозний, також ми зігріваємо, у нас є термоковдра для цього. Ви ж знаєте, що людина охолоджується дуже швидко, коли втрачає кров.
Ну, все, небезпечна ця лінія.
А от пан Сергій намагається виявити небезпеку з неба.
З дрону ми виявляємо ті міни, які на поверхні, а от уже саперна група, сам сапер, він замаскований, закопаний, вони щупами, металодетекторами, те, що в землі вони виявляють.
Але навчання – це не лише про здобуття досвіду, але й психологічна реабілітація, каже Атомс. Чоловік пройшов Харків, Бахмут та Серебрянський ліс і має два поранення.
Почав уже все, понял, як що, вже ж там вибухи, вот эти всі. Ти общаєшся з такими же, як ти. Все, намного проще, всі тебе розуміють, і ти общаєшся, общаєшся, ну і всі зі своїми проблемами, заботами, все це, ну, дуже, колектив дуже гарний.
По закінченні навчань видадуть сертифікати, і з ними можна влаштуватися на роботу. Денис сподівається, йому все вдасться.
Діло ж корисне <laughs> для країни.
Ну а наступний відбір на курси розпочнуть уже на початку наступного року. Олена Лоскун, Михайло Потята, ТСН 1+1.
Пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі в Одесі зашили дерев'яними щитами. У міській раді пояснили, таким чином прибрали його із публічного простору. Знести постамент давно вимагають активісти, і виділення коштів на проєкт демонтажу міська рада ухвалила ще торік, влітку. Утім, проєкту і дотепер нема. Начебто він в роботі і ще не готовий, кажуть у мерії. Скільки ще чекати демонтажу, термінів досі не називають. Утім, кажуть, це тимчасово. Зрештою, пам'ятник переміститься до одного з одеських музеїв. Для зберігання чи експонування посадовці не поточнюють.
Поки що було надано завдання законсервувати, закрити і таким чином виконати розпорядження щодо усунення з публічного простору. В наступні місяці будуть прийняті рішення щодо інших пам'яток також.
Вітряно, але без дощу. Такою буде погода на вихідні у західних, північних та у Вінницькій областях, а також у Києві і області. Пориви вітру до 20 метрів за секунду – це перший жовтий рівень небезпеки. Опадів синоптики не передбачають. Невеликий дощ пройде лише вночі 1 листопада на сході та північному сході країни. Температура вночі 0,7 градусів тепла, а вдень плюс 9, плюс 15. В неділю в українському Криму і на Закарпатті та Прикарпатті буде значно тепліше, до плюс 18 градусів.
Натомість справжня зима посеред весни нині біля нашої станції «Академік Вернадський». Вчорашня хуртовина підняла рівень снігу до 2 метрів. Замети місцями сягнули даху станції, тож полярникам та полярницям довелося її визволяти. Своїм типовим весняним ранком вони поділилися у мережі. Упродовж 2 годин науковці розчищали будівлю від снігу. За тим, як працюють і щоб, бува, ніхто не сачкував, пильно наглядали пінгвіни. Нагадаємо, що в Антарктиці зараз весна, адже у північній та південній півкулях пори року йдуть у протифазі. Ну і на цій милій ноті цей випуск новин я завершую. Ви ж не забудьте про вподобайку, підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, аби не прогавити прямі ефіри. Наступний вже о 14-й. Зустрінемось.